Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! І так, двадцять восьмого жовтня в Саудівській Аравії відбудеться бій між Тайсоном Ф'юрі та Френсісом Нганну, який ви зможете подивитися в нашому телеграм-каналі. Бійці провели відкрите тренування, на якому показали свої демо-можливості. Ф'юрі та Нганну останнім часом сказали багато чого в бік один одного, про що ви можете подивитися в попередньому відео. Але вже скоро розмови закінчаться і настане час вирішити все за допомогою своїх кулаків, хоча все це більше як шоу, щоб заробити якомога більше грошей. А от що стосується дійсно справжнього бою між Усиком та Ф'юрі, якого всі втомилися чекати, то промоутер британця Френк Уоррен заявив, що команда Олександра Усика маніпулювала інформацією щодо їхнього поєдинку. Було сказано дуже багато нісенітниці щодо небажання Тайсона проводити цей бій, було багато пропаганди, яку поширювали люди Усика і яка була неправдивою. Тайсон погодився на цей бій минулого року, але він не відбувся, тому що промоутери не змогли домовитись про місце проведення. Бій мав відбутися у грудні, але Усик отримав травму. Далі був лютий, квітень, потім ми намагалися провести поєдинок у Лондоні, ми погодили усі умови. Їм запропонували провести бій у грудні цього року, але вони вийшли з гри, використавши всі можливі виправдання щодо того, що Тайсон хотів більше грошей. Він ніколи не просив чогось ще, термін дії контракту зі Skill Challenge минув, ось що справді сталося. Звичайно, що промоутер Ф'юрі лукавить, але то таке. На фоні поєдинку Ф'юрі проти Нганну та бою з Усиком Деонтей Уайлдер вирішив нагадати про себе, кинувши заяву в бік Ентоні Джошуа, які ніяк не можуть домовитися. Я хотів сказати вам, хлопці, я вас люблю, велике спасибі за любов і підтримку, яку ви мені дали, і те, що я продовжую отримувати кожного разу. Я ціную вас, одна з найкращих речей для мене – це коли я знову поб'юся. І я обіцяю вам, хлопці, що повернуся дуже скоро. Просто іноді боксерський бізнес повинен іти своєю чергою, а ми повинні робити те, що від нас залежить. Я повернуся дуже скоро, я це обіцяю. І ще одна річ, яку я хочу обговорити, це бій, якого всі з нетерпінням чекають і сподіваються, що це станеться. Знаєте, що я роблю все, що в моїх силах, щоб це сталося, і я маю на увазі бій з Ентоні Джошуа. Тому, Ентоні, почуй це з моїх вуст особисто. Привіт, я тут, я готовий. Я чув дещо про те, що твій промоутер сказав, що я не бився протягом року і він не знає, хочу я битися чи ні, але я даю вам знати прямо тут і зараз. Я готовий битися, давай, давай зробимо це найкращим моментом нашого життя. Це буде велика катастрофа, якщо ми ніколи не зможемо вийти на ринг і поставити свою печатку в історію, брате. Ти знаєш, я маю на увазі, коли люди будуть думати про класичні та чудові бої. Я хочу, щоб вони думали про нас так само добре. Ти знаєш і про те, що ми можемо це зробити, ми повинні вийти на ринг. Знаєш, найдурніше, що я чув, це люди, які говорять, що ти не готовий. І це найдурніше, тому що я вірю, що ти готовий. Я сподіваюся, що ти готовий, тож давай зробимо це, брате. Я і ти творимо історію, чекаю твоєї відповіді, брате. Я скоро поговорю з тобою. Любові, миру і нехай благословляє Бог.
Щодо слів тренера Уайлдера Маліка Скотта, то він повідомив, що розрахунок ризику та винагороди для бою з Деонтеєм, очевидно, не відповідає багатьом бійцям, навіть якщо вони можуть отримати несподівані чотири мільйони доларів. Коли ти найсильніший панчер в історії спорту, хлопцям дуже важко захотіти битися з тобою. Я скажу цифру – чотири мільйони доларів. Ви можете в це повірити? Бійці краще залишаться бідними, ніж зароблять чотири мільйони доларів. Це трагедія. Вони радше попросять п'ятнадцять або двадцять мільйонів, знаючи, що цього не буде. Але вони радше попросять про це. Це божевілля, чоловіче. Ви повинні це зрозуміти, тому що їхнє життя на кону. Це дійсно так. Деонтей він просто один із тих бійців, які можуть буквально повністю вимкнути тебе одним пострілом. І це те, з чим більшість бійців не хочуть стикатися. Вони воліли б говорити так і привертати увагу до свого імені через це, але чи насправді вони хочуть битися з ним? Луїс Ортіс дуже хотів битися з ним, тому він бився з ним двічі. Ортіс справді думав, що зможе перемогти його. Тайсон Ф'юрі справді думав, що зможе перемогти його, тому він бився з ним у трилогії. Ви розумієте, що я намагаюся вам сказати? Отже, ми знаємо тих, хто справді хоче битися з Деонтеєм, і тих, хто просто намагається прив'язати своє ім'я до його імені, щоб вони могли привнести більше комерційного, більше маркетингу собі, своєму бренду. Ми в цьому не зацікавлені, ми просто хотіли битися. Я так розчарований. Він мій брат, я люблю його, і, як на мене, з усього цього лайна він не отримає ніякої користі через бездіяльність. Щодо інших цікавих боїв, то попереду нас чекають неймовірні зустрічі. Як стало відомо, Джервонта Танк Девіс повернувся до тренажерного залу вперше після своєї перемоги над Райаном Гарсією у квітні цього року. Під час тренування з рукавичками Танк виглядав швидким, кидаючи неймовірні комбінації. Цікавим було те, що його кремезний п'ятдесятирічний тренер був майже таким же швидким, як і він, що було дивно. Ймовірно, Девіс захищатиме свій титул регулярного чемпіона світу за версією дабл ю бі ей в легкій вазі в першому кварталі дві тисячі двадцять четвертого року. Ходять чутки, що це буде бій реванш з Ісаком Пітбулем Крусом. Танк переміг його два роки тому, але бій приніс хороші результати, так що вони можуть побитися знову. Іншим варіантом для наступного бою Танка Девіса є бій реванш з Райаном Гарсією, який під час стартової прес-конференції з Оскаром Дуарте викликав на бій Теофімо Лопеса та хоче матч-реванш із Девісом без пункту про регідратацію. Райан проведе бій другого грудня проти легковаговика Оскара Дуарте, які зустрілися віч-навіч та провели битву поглядів. Цього разу Гарсія проведе свій дебют в першій напівсередній вазі, але навіть якщо Гарсія переможе Дуарте, який займає одинадцяте місце в рейтингу дабл ю бі о легкої ваги, то цього явно буде недостатньо, щоб знову вийти проти Девіса. Райан повинен принаймні перемогти суперника вищого рівня, такого як Арнольд Барбоза-молодший, Гері Антуан Рассел або Річардсон Хітчинс, однак побачимо, як воно вийде насправді. Під час прес-конференції Райан Гарсія повідомив, що його тренувальний табір пройшов чудово, але відносини між ним та його промоутером Оскаром Де Ла Хойя близько нуля відсотків. Тому Райан дозволяє юристам займатися усіма справами, адже він зосереджений на майбутньому бою. Але грудень порадує нас не тільки поєдинком Гарсії, потенційним боєм Усика проти Ф'юрі, а й мегафайтом між Наоя Іноуе та Марлоном Тапалесом в супернайлегшій вазі за усі пояси, які зустрінуться на рингу двадцять шостого грудня в Токіо. Усі ці поєдинки будуть транслюватися в нашому telegram-каналі, буде гаряче.
Напишіть, які поєдинки ви чекаєте та хто, на вашу думку, переможе у цих протистояннях. Буде цікаво почитати. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!